Загальна, комунальна, пільгова, студентська та учнівська. Такими видами карток вже не перший рік користуються містяни та отримують знижки в супермаркетах, аптеках, на заправках, в медцентрах та закладах відпочинку. Унікальний міський проєкт знову набирає сили і готовий запросити до себе нових користувачів. Також до системи лояльності приєднуються нові та нові партнери.
Десь років два, як я отримала картку харків'янина, так я нею користуюсь, це зручно. Ну, зараз такий складний час, це можливість заощаджити. Ну, чому б це не скористуватись цим? Це і в аптеках я користуюсь, тобто, в супермаркетах також. Частні клініки є, я теж зверталася, це дуже зручно.
У мене нема, у жінки є, у дитини є. Я думаю, удобно, конечно, полезна вещь.
Я думаю, що це зручно, звичайно, і корисна річ.
Дуже зручно, зручно в супермаркетах, а найкраща знижка – це йде в аптеках. Тобто майже 10% знижки йде на картку харків'янина, коли ти користуєшся нею. Користуємося кожного дня майже, тому що кожного дня ми ходимо в супермаркети, в аптеки, магазини.
Картка харків'янина – це є міський соціальний проєкт, який спрямований на покращення умов життя мешканців Харкова. Працює він з 2021 року. А за 2023 рік харків'яни, власники карток, зекономили близько 22 мільйонів гривень на своїх покупках. Проєкт налічує близько 100 партнерів в різних сферах. Одна зі сфер – це супермаркети. 6 крупних супермаркетів налічує систему лояльності проєкту. В одному з них ми зараз знаходимося, це супермаркет «Чудо», який надає знижку до 5% по різним групам товарів за карткою харків'янина. Також серед наших партнерів супермаркетів є такі, як «Рост», супермаркет «Клас», «Харків», «Посад» та «Хазар».
Картою харків'янина я користуюсь вже більше 2 років. Вона дуже цікава річ. Це цікавий проєкт знижки в клініках, так як я відвідую онклінік, я користуюсь нею в чудомаркеті, в мережах аптек використовую і також в непродовольчих супермаркетах. Це дуже класна річ.
Вона завжди у мене з собою. Це дуже зручна річ. Допомагає тим, що не потрібно носити з собою кучу пластикових карточок, а вона у мене одна, яка усі магазини підходить і надає знижку. Це дуже зручно.
Окрім супермаркетів, проект налічує також магазини з непродовольчою групою товарів, в яких кожен житель нашого міста може придбати необхідні товари для побуту, одним з яких є мережа супермаркетів «Простор», яка надає знижку від 5 до 10% за карткою харків'янина.
Майже до кожна друга покупочка у нас проходить з карткою харків'янина. Для харків'ян це вигідно тим, що надається бонусний кешбек на бонусний рахунок від 2 до 5% в залежності від препаратів, які вони покупають. У кожного клієнта запитується карта харків'янина, особливо якщо це люди пенсійного віку, в них майже в кожного є картка харків'янина, і вони з радістю її нам надають.
Я користуюся карткою харків'янина постійно, де є можливість. Вона надає знижки, бонуси. Також вона дуже зручна в користуванні, і взагалі я вважаю, що картка харків'янина об'єднує усіх містян в одну велику родину.
Ви знаєте, часто, часто ліки купляємо і часто і такі знижки гарненькі. Дякую. Гарна допомога.
Я тоже все время везде, что мне необходимо.
Я скрізь все, що мені потрібно, купую. Що добре, що провізори кажуть: у вас є картка харків'янина?
И на что хорошо, что провизоры мне говорят, у вас есть карточка Харькова?
Так, давайте.
Я говорю, да, давайте все.
Тобто вони самі пропонують.
То есть они даже сами предлагают.
Це чудово.
Это замечательно.
Дякую, хто це придумав, і дай Бог їм здоров'я.
Спасибо большое, кто это придумал. Дай Бог им здоровья.
Проект налічує більше 20 партнерів серед фармації та медзакладів. Також серед наших партнерів є багато інших сфер, таких як АЗС, освіта, спорт, розваги та багато інших. Наш проект працює та постійно розвивається, і за 2023 рік ми додали до системи лояльності нашого проекту 42 партнери нових. Разом з нашим партнером ми оновили офіційний сайт проекту «Картки харків'янина» для того, щоб користувачі карток могли зайти і подивитися оновлення проекту, новини міста, новини від наших партнерів, перелік всіх партнерів, які налічує наш проект, також актуальні знижки від них. Ми оновили дизайн наших карток. Сенс в тому, що на цих картках будуть зображені світлини нашого міста, які були зроблені саме харківськими фотографами. За 2023 рік проект налічує 172 тисячі унікальних користувачів карткою харків'янина. Для того, щоб її отримати, ви можете звернутися до будь-якого управління соціального захисту населення міста Харкова або до ЦНАПу і заповнити анкету заяву на отримання картки харків'янина.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.